Ви звучите приблизно ось так.
Enorm veel last van keelontstekingen.
Або ось так. Або у вас високий голос, і ви бажаєте зробити його нижчим. Або у вас постійно не вистачає дихання, особливо на публічних виступах або перед камерою, або голос зривається, сідає, з'являє хриплість, звучить тихо, і є проблеми з дикцією. А можливо, через голос ви невпевнено звучите і виглядаєте. Ні, відчуваєте себе, начебто впевнено, впевнені в тому, що говорите. А як тільки починаєте говорити, голос підводить вас, починає тремтіти і не передає вашу впевненість у сказаному. Вітаю! Все це до того, що це найчастіші причини, чому люди дивляться це відео. Хто я та які результати отримують мої студенти, ви можете подивитися ось в цьому відео, десь воно тут вилетить. Всі ці проблеми я не просто розумію, я знаю шлях до їх рішення. І, ймовірно, ви вже намагалися самостійно вирішити їх, або навіть вже проходили якісь курси з ораторського мистецтва. Але результату або немає, або вони незначні. І ось ви, коли намагалися зробити якісь вправи, техніки, такі вмотивовані, старанно виконуєте вправи, але результату не бачили і все закидували. <laughs> Щось у мене не виходить, та взагалі якась фігня. Роблю, роблю, нічого, ніякого результату нема. Напевно, не моє. А може, ви ніколи не пробували поєднувати вправи та повсякденне життя? Розумієте, про що я? Коли ви ціленаправлено починаєте виконувати вправи, ви старанно їх повторюєте, і, ймовірно, у вас щось починає виходити. Але потім ви виходите на вулицю або на сцену, або на зідзвон і повертаєтеся у своє, звичайно, ймовірніше за все, затиснуте звучання. То всі ті вправи, які ви годину тому робили, залишаться безрезультатними. Моя методика побудована на 4 принципах. Це техніки, вправи, простота та регулярність. Наприклад, багато хто співає в душі або в машині особливо, під час прибирання квартири або просто виконуючи будь-які інші повсякденні справи. То чому ж не поєднати вправи для голосу та мовлення зі співом? І неважливо, як ви співаєте. Тут головне – процес. Я пропоную спосіб, при якому ви не втратите мотивацію і побачите результат.
В описі під цим відео переходьте на мою сторінку в Instagram, де в Reels, в Stories я майже щодня даю корисні вправи, техніки для голосу, дикції та комунікації. І обов'язково переходьте за посиланням на мій телеграм-канал, де на вас чекає більше вправ та деталі про навчання на курсі ProГолос. Результат ви помітите вже через тиждень навчання. До зустрічі на ProГолос. Па-па!